Отак робимо. Тепер опускай, всерединку розкривай і заводь всерединку.
Поступово з паперу створюється оригамі у формі журавлика. У східній культурі ця пташка символізує любов, віру і надію. У легендах розповідають, якщо скласти 1000 таких фігурок, а потім подарувати їх, то може здійснитися найзаповітніше бажання.
Захід присвячений міжнародній акції обміну журавликами, які стали символом миру і надії для дітей усього світу. Ми отримали журавликів від дітей з далеких Гаваїв, і наші журавлики також попрямують туди. Це такий символічний обмін, який дає дітям зрозуміти, що світ – наша спільна земля і війни ні до чого.
Участь в акції взяли діти віком від 6 до 17 років. У створенні оригамі їм допомагали співробітники «Карітасу», а також юні волонтери. Серед них Іван. Хлопець переїхав з Комиш-Зорі до Запоріжжя і нині час від часу допомагає благодійникам. Іван зізнається, із задоволенням майструє один із символів удачі.
У нас був невеличкий майстер-клас, який нам провели саме співробітники Карітасу, на якому ми навчилися робити цих журавликів, щоб потім показати це дітям, допомогти їм. Я дуже радий, що це зараз тут є для дітей, які теж приїхали з окупованих територій, і вони можуть тут перебувати і проживати ці всі події, які дарують хороші емоції.
Загалом дітям вдалося зробити понад 100 журавликів, на яких вони написали свої побажання. А за старання усі отримали у подарунок канцелярію від партнерів «Карітасу».
Ну, сегодня день был очень хороший, тут было весело. Мне это нравилось было делать. И я бы хотела еще один раз сделать.
Дякуючи Карітасу, Боже, дай Бог їм здоров'я, процвітання і всього, тільки-тільки найлучшого. І за такі подарунки, вони завжди діток чимось радують. А в наше время це дуже головне, якісь свята дітям, якісь отакі подаруночки, це для них вау.
Наприкінці заходу діти долучилися до активної руханки. Акція була організована Центром по роботі з дітьми та молоддю «Це дім» від проєкту «Адвокація сталих соціальних послуг». Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал МТМ.